Отож, спільнота Injective у цьому випуску на вас чекатиме Injective у березні, тобто поговоримо про а, його підсумки у даному місяці. Стрибок вперед у децентралізованих фінансах. Березень був неймовірним місяцем для Injective, і ми пам'ятаємо його дуже яскраво. Коли кожен куточок нашої екосистеми вирував активністю, інтеграцією та прогресом. Від випуску Cascade з Eclipse до захоплюючої присутності на Ethereum Denver двадцять третього року був відчутним. Отож, як представник, один із представник а, проекту Injective, тобто його амбасадор, я б хотів глибоко зануритися в деякі з цих оновлень, проаналізувавши їх значення та обговоривши подальший шлях. Каскад поєднання Solana та космосу. Інтеграція віртуальної е, машини е, власне сі ві ем у світі космосу є історичною віхою. Співпрацюючи з Eclipse, ми успішно запустили Cascade, ставши першим міжланцюговим е, зведенням Solana сі ві ем. Це дозволяє розробникам Solana безперебійно розгортати свої програми на Injective, ще більше зміцнюючи позиціонування Injective як а, видатної міжланцюгової платформи. У зв'язку з цим, а, що Cascade зараз знаходиться на етапі тестової мережі, спільнота з нетерпінням очікує її запуску в основній мережі. Великий вхід до а, Астропорту. Запуск основної мережі Astroport а, привніс у нашу екосистему відомий ем ей, який за кілька годин отримав чудовий Т В Л у два мільйони доларів. Цей рівень впровадження свідчить про зростання довіри користувачів і розробників до мережі Injective. Наступне – це інтеграція пі і ес. Реальний світ зустрічається з крипто. Одним з найцікавіших оновлень стала наша інтеграція з пі і ес, яка стала можливою через Wormhole. Ця інтеграція означає, що тепер користувачі можуть легко отримувати доступ до активів реального світу, створюючи більш повну та інклюзивну фінансову екосистему на Injective. Наступне – це таке. Ethereum Denver двадцять третього року запропонував унікальну платформу для взає-, для демонстрації потенціалу Injective. Наша команда активно брала участь в обговореннях, співпрацювала з потенційними партнерами та поширювала значення про створення додатків DeFi наступного покоління. Як свідчення зростання Injective, наша видима присутність, включаючи рекламні щити, виділяла нас із натовпу. Наступна подія – це така. Глобальний хакатон Injective Leader Web три. Глобальний віртуальний хакатон Injective Global Virtual Hackathons, запланований на десяте квітня, обіцяє незрівнянні можливості для початківців розробників веб три. Знову ж таки, ця подія вже пройдена, і тому завдяки привабливому призовому фонду та початковому фінансовому ця подія мала намір запропонувати деякі з найбільш інноваційних рішень у децентралізованому просторі. Розквіт екосистеми. У березні відбулося багато подій, як ми пам'ятаємо, в екосистемі Injective. Оновлення Helix і наступні списки, запуск Frontrunner для iOS і Airdrop White Whale. Це лише верхівка айсберга. За дебютом Become, Bicol, власне, і впровадженням механізму запуску Injective готується запропонувати збагачення досвіду користувача. Оновлення мережі та партнерство зміцнення основи. Оновлення Mainnet ві один стало величезним стрибком, як ми знаємо, запровадивши нові можливості вдосконалення транзакцій та інтеграцію. Наша співпраця є тестовою мережевою Babylon, інтеграція з PayFarm та підтримка гаманців Atomic і Leap лише підкреслюють нашу місію забезпечити цілісне та інклюзивне децентралізоване середовище. Ну що ж, друзі, також хотів би все це підсумувати у одному такому загальному висновку. Вперед і вгору, як то говорять. Березень був не просто місцем, місяцем оновлень, це було свідченням відданості, інноваційності та бачення Injective. По мірі просування ці інтеграції та розробки відкривають шлях до більш взаємопов'язаної, надійної та орієнтованої на користувача децентралізованої екосистеми. Подорож була захоплюючою, але повірте, найкраще ще попереду, і ми в цьому впевнимося з кожним місяцем все більше і більше. Отож, у мене на цьому все, був радий бути для вас корисним. На зв'язку був Mr.Atlant і бувайте!